Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. 22 грудня в Україні відзначили День енергетика. В Енергоатомі презентували плани будівництва Центру прийняття рішень. Колективний договір АТ НАЕК «Енергоатом» на 2025-2026 роки схвалено. Чергова ротація експертів постійної місії МАГАТЕ. В рамках ініціативи «Рій дронів» атомники передали партію квадрокоптерів для потреб ЗСУ. Про це та інше у продовженні випуску. 22 грудня в Україні відзначили День енергетика – професійне свято тих, хто забезпечує стабільність енергетичної системи країни. З нагоди свята працівників галузі вітали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та міністр енергетики Герман Галущенко. Голова правління АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у своєму зверненні зауважив, що, незважаючи на складні часи для всієї країни, компанія впевнено рухається вперед та будує плани розвитку атомної енергетики. Завдяки цьому «Енергоатом» залишається основою енергетичної стабільності країни. Урочисті заходи з нагоди професійного свята відбулись і на майданчику Хмельницької АЕС. Персоналу підприємства було вручено нагороди за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм і багаторічну сумлінну працю. У Брюсселі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Європейської ради Антоніу Коштою, під час якої вони обговорили посилення України. Глава держави зазначив, що першочерговий пріоритет України – захист енергетичної інфраструктури. Я маю на увазі, звичайно, безпеку на атомних електростанціях. Це дуже небезпечно не тільки для України, а й для всієї Європи, якщо щось піде не так. Крім того, збереження газових сховищ – це також важливо для України та інших європейців, сказав Володимир Зеленський. Окрему увагу під час зустрічі приділили темі Європи у світі й тому, як консолідувати всі міжнародні зусилля заради наближення справедливого миру. Своєю чергою президент Європейської ради Антоніу Кошта зазначив, що Україна може розраховувати на непохитну підтримку з боку Європейського Союзу. Обстріли енергетичної інфраструктури України, критично важливою для роботи вітчизняних АЕС, становлять загрозу ядерній та радіаційній безпеці. Про це йдеться в проєкті резолюції, ухваленій 22 голосами держав-членів на позачерговому засіданні Ради керуючих МАГАТЕ. Згідно з документом, напади на енергетичну інфраструктуру України, критично важливу для енергопостачання атомних електростанцій, становлять пряму загрозу ядерній та радіаційній безпеці. Документ закликає всі держави-члени продовжувати надавати підтримку для посилення технічної допомоги та моніторингової діяльності МАГАТЕ в Україні. Увесь цивілізований світ розуміє рівень небезпеки, який несуть атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Російський енергетичний терор має бути зупинений, а атом повинен надалі залишатися мирним, наголосив керівник «Енергоатома» Петро Котін.
Енергоатом презентував плани будівництва центру прийняття рішень, який об'єднає в собі кілька перспективних програм розвитку НАЕК. Будівлю буде розміщено поблизу Києва, а в офісі працюватиме близько 750 фахівців. Центр включатиме адміністрацію виробництва, спільний проєктний офіс «Холтек» щодо будівництва заводу з виробництва компонентів малих модульних реакторів та централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, резервний кризовий центр компанії, захисні споруди і дата-центр. Цей офіс допоможе координувати наші проєкти, і вже за 2 роки ми плануємо його запустити. А саме виробництво планується збудувати та ввести в експлуатацію за підтримки компанії Holtec International у 2029 році, заявив керівник «Енергоатому» Петро Котін. В «Енергоатомі» схвалили колективний договір компанії на 2025-2026 роки. У межах підготовки проєкту колдоговору робоча комісія розглянула близько 180 пропозицій змін та доповнень. Новий документ зберігає всі напрацювання попередніх років, зокрема й соціальні пільги для працівників «Енергоатому». Делегати конференції переважною більшістю затвердили новий проєкт документу, який перед тим розглянули й ухвалили трудові колективи відокремлених та структурних підрозділів компанії. На Хмельницькій АЕС участь у конференції трудового колективу взяли 108 делегатів на чолі з генеральним директором Андрієм Козюрою, який підсумував виконання показників діяльності філії у поточному році відповідно до договірних зобов'язань. Схвалення колективного договору на 2025-2026 роки – це важливий крок для збереження та розвитку соціальних гарантій працівників компанії. На Хмельницькій АЕС розпочала свою роботу 34-та місія МАГАТЕ. 18 грудня на майданчику ХАЕС відбулася ротаційна нарада з новою групою експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час зустрічі заступник генерального директора з якості та управління філії ВП ХАЕС Олександр Годнєв ознайомив міжнародну команду з актуальною ситуацією в Україні та на Хмельницькій АЕС. Під час наради експерти також поділилися результатами своєї роботи за останні 3 тижні. Нова команда продовжить виконувати роботу, забезпечуючи безперервний нагляд та підтримку на майданчику Хмельницької АЕС. Фахівці Міжнародного агентства здійснюють відповідні заходи щодо моніторингу ядерної та радіаційної безпеки і захищеності відповідно до 7 принципів ядерної безпеки. Працівники компанії «Енергоатом», зокрема й Хмельницької АЕС, продовжують невпинно надавати підтримку ЗСУ. Станом на грудень 2024 року атомники перерахували на підтримку сил оборони вже понад 374 мільйони гривень власних коштів, з яких 172 цьогоріч. Завдяки цьому вдалося реалізувати 292 звернення від військових частин та 167 особистих запитів працівників ХАЕС та членів їх родин, які несуть службу в лавах ЗСУ. На енергетичному підприємстві була реалізована ще одна добра справа – благодійна ініціатива «Рій дронів», яка передбачає закупівлю квадрокоптерів та комплектуючих до них. У чергову партію підтримки від нетішинських енергетиків увійшло 210 7-дюймових FPV-дронів з акумуляторами та 5 квадрокоптерів «Матріс 30Т», які вже відправлено на передову. Продовжуємо наближати нашу перемогу.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!